А чому тоді, що не вистачає найбільше зараз команді? Начебто, знаєш, там 1-1, потім дивишся, Шахтар теж втратити очки.
Ну, це, я думаю, що тягар, те, що ти йдеш на першому місці, треба підтримувати завжди і рівень, і результати, і грою, і бали набирати, тому це, ну, важкувато.
Ну, дивись, з однієї сторони, типу, виходить, що unbeaten поки що, ну, жодного не програли. Але от кожна нічия з кожною новою нічиєю все більше і більше вони нічиї сприймаються вже як, ну, таке.
Ну, звісно, ну, так.
Ну, якщо нічия Шахтарем була як перемога внутрішньо, то нічия, да, на останніх секундах ти, до речі, забив гол.
Так. Ну, тому що ми там зробили цей, ну, залишили цей відрив, тому так.
Да. А от така кожна нічия, вона.
Але ну, ви ж розумієте, що от і ви сказали, я грав в Зорі, я ж також само грав проти Динамо та проти Шахтаря. Це зовсім інший настрій. Ти виходиш проти гранду футболу, ти віддаєш всі сили максимум. Потім тебе вже йдуть як звичайні ігри. Ти там можеш виграти, можеш нічого, але таке. А от коли ти граєш в Динамо, то проти тебе всі так виходять. І тому це, ну, важкувато. Звісно, нема недооцінки до суперників, бо ти знаєш кожного гравця, як вони грають, які результати показують зараз. Зоря на ходу, розуміло, що буде важко. Важко. Але так проходять кожні ігри, бо я знаю і розумію настрій тих хлопців, які виходять проти нас грати. Ну, і престижно, і ти себе можеш зарекомендувати, якщо ти обігруєш грант українського футболу та показуєш результат.
І потім тобі приходить пропозиція, і ти в той же грант тебе і забирають.
Звісно, звісно, кожен хоче себе показати на фоні найсильніших гравців, тому і завжди видаються матчі дуже-дуже складні.